Ми Лін Куей, непомітніші за ніч, смертельніші за світанок. Лін Куей є одним з найвидатніших і найвідоміших кланів у всесвіті Mortal Kombat. Він відіграє важливу роль протягом усієї історії серії. Хоча Лін Куей поступово перетворювались зі зловісної сили на дружню, цей клан завжди залишався дуже замкнутим. Для геймерів його історія завжди була переплетена з пригодами обох братів Sub-Zero. За одним із епізодів серіалу Mortal Kombat Conquest говориться, що дружба заборонена в Лін Куей, оскільки вони вважають її вадою воїна, і тому довіра можлива лише клану, а не окремій особі. Також бажання покинути клан прирівнюється до зради і карається смертю. Приготуйтеся зануритись в неймовірну історію клану найманців і вбивць Лін Куей. Вітаю на каналі ґлітч. І перш ніж розпочати, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше. Також заходьте до нас в соцмережі і Telegram, де ми ділимося різними додатковими цікавинками. А за можливості ви можете підтримати канал донатом або підпискою на BuyMeACoffee. Всі посилання залишу під відео. Погнали! Оригінальна лінія часу. Десь на півночі Азії існує таємний клан вбивць і злодіїв, відомий як Лін Куей. Цей клан існував століттями і процвітає й досі завдяки злим намірам людей, які платять за їхні послуги. Воїни клану обираються при народженні, щоб виховуватися окремо, вдалині від цивілізації. І їх повністю позбавляють колишнього життя. Тільки клан знає про їх існування. Кожен з них володіє певними навичками та здібностями, які відрізняють їх від звичайних людей. Ці навички передаються з покоління в покоління і відточуються життєвим досвідом, а деякі з воїнів Лін Куей володіють надприродними здібностями. Коли саме був заснований Лін Куей, невідомо, але їхня найранніша хронологічна поява в іграх починається з Mortal Kombat Mythologies Sub-Zero, випущеній у 97-му році, де старший Sub-Zero, член клану Лін Куей, був головним персонажем. У грі, що носить його ім'я, чаклун на ім'я Кван Чі найняв Лін Куей, щоб знайти стародавній амулет, а Sub-Zero було відправлено на пошуки стародавньої мапи, яка показує розташування храму стихій. Він не знав, що Кван Чі найняв ще одного ніндзя, відомого як Scorpion, для того самого завдання, якщо у Sub-Zero нічого не вийде. Проте одного дня Scorpion і Sub-Zero зустрілися, і Sub-Zero холоднокровно вбив його. Після того, як Sub-Zero знайшов мапу, він передав її Кван Чі, і той виконав обіцянку, дану майстру Лін Куей. Суперницький клан Ширай Рю було знищено. Справа в тому, що Ширай Рю був заснований Такедою, воїном, який колись був членом Лін Куей, але він відколовся багато років тому і заснував власний клан вбивць, тим самим зрадивши Лін Куей.
Одного разу Лін Куей продемонстрував гарний приклад своєї корисливої природи, коли ненавмисно поставив землю під загрозу заради особистої вигоди. Після отримання мапи Саб-Зіро знову був найнятий Куан Чі для іншої місії. Цього разу він повинен був слідувати вказівкам на мапі до того самого храму стихій, де зберігалась прадавня реліквія, древній амулет. Перемігши чотирьох стихійних богів-охоронців у храмі, він знайшов амулет і передав його Куан Чі. Чаклун, взявши амулет, відкрив таємницю, що це насправді амулет Шиннока, здатний звільнити занепалого старшого бога з підземного царства та дозволити йому захопити всі світи. Рейден, який помістив амулет у храмі, щоб захистити його від таких, як Куан Чі, з'явився і наказав Саб-Зіро виправити свою помилку. Саб-Зіро неохоче погодився і був перенесений до підземного царства. Там він відшукав Куан Чі і за допомогою демона Саріни і зміг викрасти амулет Шиннока, перш ніж той встиг ним скористатися. Потім Саб-Зіро повернувся на землю через портал Рейдена. Пізніше виявилось, що Куан Чі ніколи не давав амулет Шинноку. Натомість він створив підробку та залишив собі оригінал. Це мало вирішальне значення для подій Mortal Kombat 4 та її продовжень, але до цього ми ще повернемося. Відразу після повернення зі своєї місії Саб-Зіро був найнятий Шан Цунгом для участі в його турнірі Mortal Kombat. Це відбувається під час першої гри. Хоча Лін Куей погодилася на це, хтось інший заплатив клану за вбивство Шан Цунга, на що вони також погодилися. Очевидно, Саб-Зіро не пощастило, про що свідчить перемога Лю Канга в турнірі за земне царство і те, що Шан Цунг залишився в живих. Після турніру він був повержений і перетворений на попіл Scorpion, привидом Ханзо Хасаші. Душа Саб-Зіро відправилася в підземне царство, де його позбавили людської природи, і він став Нуб Сайботом. Проте це було відкрито тільки через кілька років у Mortal Kombat Deception. Незважаючи на поразку, Шан Цунг вижив у першому турнірі та організував другий турнір у зовнішньому світі, влаштувавши пастку для воїнів земного царства. Знову Саб-Зіро був посланий, щоб побити його, але цього разу це був молодший брат Саб-Зіро, який прибув на заміну та взяв таке ж ім'я на честь свого брата. Мабуть, це також пояснює присутність Смоука на турнірі. Він був другом і побратимом молодшого Саб-Зіро. Шан Цунг знов вижив, а Саб-Зіро та Смоук повернулись додому з порожніми руками. У Mortal Kombat 3 та її подальших діях Лін Куей відіграє набагато більшу роль. Під час подій, що ведуть до вторгнення Шао Кана в земне царство, Лін Куей розпочав програму перетворення членів свого клану на кіборгів. Першим добровольцем для цієї програми став Сектор, також відомий як ЛК-9Т9. Він відомий тим, що став єдиним з кіборгів, який по-справжньому перетворився на бездушну машину.
Другим був Сайрекс, також відомий як ЛК-4Д4. Молодший Саб-Зіро та Смоук були наступними в черзі. Імовірно, вважаючи цю долю гіршою за смерть, обидва втекли, залишивши клан, що було еквівалентно зраді. Сектор і Сайрекс були відправлені на їх пошуки, щоб повернути до клану. У той час, як Саб-Зіро вдалося втекти, Смоук був схоплений і трансформований у третього і останнього кібернетичного воїна ЛК-7Т2. Незабаром після цього Шао Кан почав вторгнення в земне царство. Саб-Зіро та Смоук були обрані Рейденом, і їх душі були захищені. У Сектора ж не було душі, і він загалом залишався вірним своїй меті вбити Саб-Зіро, але зазнає невдачі. Щодо Сайракса, то наприкінці гри він потрапляє в пастку у пустелі Джейд. Смоук пізніше виявився захопленим військами Шао Кана, що було розкрито в Mortal Kombat Deception. А Нуб Сайбот з'являється на боці Шао Кана, принаймні спочатку. У Mortal Kombat Trilogy згадано, що він насправді служить Шиноку в підземному царстві. Вважається, що душі решти Лін Куей забрав Шао Кан, але пізніше вони відродилися разом з душами решти світу, коли Кан зазнав поразки. Після подій Mortal Kombat Trilogy Лін Куей втратив багатьох своїх воїнів і звинуватив в цьому Sub-Zero. Це пояснює їхні спроби вбити його, оскільки клан взагалі звинувачував його у всіх своїх бідах. Згодом Сайракс, душа якого почала відновлюватися, був витягнутий з пустелі агентством з дослідження зовнішнього світу, і він вирішив допомогти Соні Блейд та Джексу Брігзу, які допомогли йому повернути пам'ять і колишнього себе. У той же час Саб-Зіро зустрівся в протистоянні зі Scorpion. Фінал Scorpion, показаний в сюжеті Mortal Kombat Deadly Alliance, розповідає, що після остаточної перемоги над Саб-Зіро, Куан Чі розкриває таємницю, що він єдиний насправді відповідальний за смерть сім'ї та клану Scorpion, а також опосередковано відповідальний за смерть самого Scorpion. За це Scorpion забирає Куан Чі з собою до пекла. Сюжет між МК-4 і Deadly Alliance показав деякі значні зміни в Лін Куей та їх історії. Під час подій Mortal Kombat Gold програмування сектора було пошкоджено, і він напав і вбив вищого майстра Лін Куей. Сектор спробував зайняти цей пост, заволодівши медальйоном дракона, який не згадувався до цього, і володіння яким визначає лідерство Лін Куей, а також збільшує сили його носія. Однак Саб-Зіро повернувся і, зіткнувшись в поєдинку за лідерство над кланом, завадив сектору взяти медальйон. Сектор втік до Японії, а Саб-Зіро прийняв титул вищого майстра. Саб-Зіро вніс низку змін в клан. Він переніс штаб-квартиру Лін Куей з таємного місця в Китаї до стародавнього храму, який він виявив, коли переховувався від клану.
Також він змінив мету Лін Куей, зробивши його вперше силою добра. Він почав набирати нових воїнів для поповнення виснажених лав клану. Серед змін був турнір, переможець якого долучався до клану. Одним з таких переможців стала Фрост, імпульсивна молода дівчина з силою напрочуд схожою зі здібностями Саб-Зіро. Вона могла контролювати лід. Фрост стає особистим учнем Саб-Зіро, що є ще однією винятковою подією. Він зміг навчити її новим методам використання сили, але не зміг вгамувати її почуття зарозумілості та честолюбства. Приблизно в цей час Соня Блейд спробувала зв'язатись з Лін Куей, намагаючись налагодити відносини між агентством з дослідження зовнішнього світу та кланом. Однак вона була зупинена надмірною Фрост. Згодом вже Рейден звернувся за допомогою до Саб-Зіро, щоб протистояти смертельному альянсу у вигляді Куан Чі та Шансунга. Саб-Зіро погодився і взяв з собою Фрост. Перебуваючи у зовнішньому світі, Фрост обернулася проти Саб-Зіро та спробувала викрасти в нього медальйон дракона. І хоча їй це вдалося, вона була поглинена власною здатністю заморозки, так як не змогла впоратись з великою силою медальйона. Неприємності Саб-Зіро з Фрост захистили його від гіршої долі, оскільки четверо інших воїнів земного царства та Кітана загинули від рук смертельного альянсу. Після загибелі Фрост Саб-Зіро шукав місце, щоб поховати її, і знайшов руїни вимерлої цивілізації кріомантів. Вони були людьми, які могли контролювати силу льоду та холоду. Саб-Зіро прийшов до висновку, що вони з Фрост були нащадками цієї раси. В одній із гробниць він знайшов стародавні обладунки і одягнув їх. Саб-Зіро вирішив, що буде краще повернутися на землю після того, як смертельний альянс був переможений ще більш злісною істотою Анагою. Дорогою до порталу Саб-Зіро зустрів Кенші, який був важко поранений, і рятує йому життя. На своєму шляху Саб-Зіро вбив багатьох таркатанських воїнів, привернувши увагу Анаги та його завзятого наставника Хотару. Знову майстер виявив, що його вистежують, щоб вбити. У Mortal Kombat Tournament Edition розповідається, що Саб-Зіро також несподівано зустрів колишню союзницю Біхана Саріну у зовнішньому світі. Він запропонував їй притулок у Лін Куей за те, що багато років тому вона допомогла його старшому братові в підземному царстві. Як описано в Mortal Kombat Unchained, після повернення до храму клану в земному царстві, Саб-Зіро виявив, що Фрост жива та повернулася, щоб убити його. Однак у несамовитості вона бачила Саб-Зіро в кожному і вже вбила багатьох членів Лін Куей. Саб-Зіро заморозив її та поклав тіло на вівтар, загородивши кімнату стіною з льоду, доки одного дня вона не зможе прийти до тями.
Храм Лін Куей за збігом обставин містив дар, залишений для напівбога Тейвена його матір'ю Делією. Під час подій Mortal Kombat Armageddon Тейвен вирушив у храм для того, щоб отримати цей артефакт для своєї подорожі, але відразу ж був атакований воїнами Лін Куей, які прийняли його за ворога. Під час своїх досліджень всередині храму Тейвен натрапив на гробницю, де лежало тіло Фрост. Він зруйнував лід, що сковував Фрост, і вона несподівано ожила. У стані марення вона напала на Тейвена, вважаючи його Саб-Зіро, але незабаром усвідомила свою помилку і пішла. Врешті-решт, Тейвен зустрів і самого Саб-Зіро, який звинуватив його у вторгненні і також напав. Після короткої бійки Саб-Зіро впізнав знак на обличчі Тейвена, який був схожий на той, що був вирізаний на запечатаних дверях всередині храма. Тейвен пояснив, що там за дверима зберігалось щось для нього. Відчинивши двері рукою, мов ключем, він забрав і надів броню, яка була всередині. Тейвен запитав Саб-Зіро про символ дракона, який носять люди, що переслідували його. Саб-Зіро заявив, що, можливо, він знає їх. Але перш ніж він зміг розповісти Тейвену, храм зазнав нападу таємничих темних воїнів. Саб-Зіро звернувся до Тейвена, щоб той обрав бік, на якому боротиметься, і Тейвен неохоче вирішив допомогти Лін Куей. Після боротьби проти непроханих гостей Тейвен дізнається, що вони були створені Смоуком, який тепер перебував під контролем Нуб Сайбота. Тейвен перемагає Смоука, і той відступає, щоб повідомити про нього своєму майстрові. Зрештою, Тейвен зіткнувся з Нуб Сайботом, який тримав непритомного Саб-Зіро. Розгніваний втручанням Тейвена, він кинув йому виклик, але зазнав поразки. Саб-Зіро, прийшовши до тями, подякував Тейвену за те, що він врятував йому життя. На знак вдячності Саб-Зіро розповідає, що люди із символом дракона – це члени клану Червоного Дракона, і також де їх можна знайти. Після того, як Тейвен іде, Саб-Зіро вирішує скористатися нагодою і намагається повернути свого брата на світлу сторону. Йому не вдається повернути брата, але він досягає успіху в порятунку старого друга Смоука. Після цих подій усі персонажі, пов'язані з Лін Куей, колишні та теперішні, загинули в легендарній битві Армагеддон. Альтернативна лінія часу. У новій часовій лінії, створеній Рейденом, Лін Куей найняті Шансунгом для допомоги йому в досягненні перемоги над воїнами Земного царства в 10-му турнірі, який вирішить долю землі. Лін Куей надсилає групу воїнів, до складу якої входять старший Саб-Зіро, Сектор і Сайрекс. На даний момент обидва все ще люди. Протягом цього часу з'ясовується, що великий майстер Лін Куей вже розробив кіберініціативу, що дозволить перетворити воїнів Лін Куей на кіборгів. Деякі, наприклад, Сектор, підтримали ініціативу, вважаючи, що вона прибере всі слабкості клану. Інші, як Сайрекс, виступали проти цього, вважаючи, що план великого майстра позбавить їх душі.
Турнір виявився катастрофічним для Лін Куей. Старший Саб-Зіро зазнав поразки в бою проти Соні Блейд. Потім Лін Куей отримує ще один удар, коли Scorpion перемагає Сайрекса та Сектора, а потім вбиває старшого Саб-Зіро, помстившись за вбивство сім'ї та клану. Пізніше в смертельній битві Сайрекс перемагає Джонні Кейджа, але відмовляється його вбивати, чим дуже незадоволений Шансунг та Сектор. Сектор протистоїть Сайрексу та звинувачує його в непокорі Лін Куей. У наступній битві Сайрекс перемагає Сектора і залишає клан. Після турніру великий майстер продовжує кіберініціативу. Сектор і Сайрекс стали першими, кого перетворили на кіборгів. Їхня перша місія – вистежити та схопити двох зрадників Лін Куей – молодшого Саб-Зіро та Смоука, у зовнішньому світі, де Шао Кан влаштовує новий турнір. Через втручання Рейдена в цій лінії часу було захоплено Саб-Зіро, а не Смоука. Крім того, Лін Куей присягають на вірність Шао Кану в обмін на дозвіл забрати Саб-Зіро для суду. Молодшого Саб-Зіро повертають до храму Лін Куей і перетворюють на кіборга. Позбавлений своєї людяності, Саб-Зіро змушений виконувати накази Лін Куей, а отже й Шао Кана. Однак під час вторгнення Шао Кана в земне царство Кабалу вдається приборкати кібер Саб-Зіро, а воїни земного царства перепрограмовують його, відключивши модуль контролю, що повертає Саб-Зіро свідомість. Коли Шао Кан вторгся в земне царство, Лін Куей відкрито допомагають йому відповідно до їхньої угоди. Загін кіборгів Лін Куей на чолі з Сектором і Сайрексом атакують воїнів земного царства. Воїнам землі вдається перемогти їх, а нічний вовк перемагає Сектора і Сайрекса. Кібер Саб-Зіро помирає від рук Сіндел, які промили мізки, а душею заволодів Куан Чі. Пізніше Куан Чі знищить кібернетичне тіло Саб-Зіро і відновить людське тіло Куайляна, зробивши його живим мерцем. Саб-Зіро стає маріонеткою Куан Чі, аж допоки його не воскресив Рейден. Але за деякий час до цього Сектор забрав лідерство Лін Куей у свого батька і перетворив усіх членів Лін Куей на кіборгів, убиваючи всіх, хто чинив опір. Пізніше він створив програму клонування, щоб розширити свою армію, перетворивши всіх клонів на кіборгів, відданих лише йому, усунувши потребу в протоколах підпорядкування, які були необхідні для Сайрекса і Саб-Зіро. Тим часом Саб-Зіро, завдяки магії крові, потрапив у володіння священика хаосу Хавіка, де його переслідували слуги Сектора. Саб-Зіро легко впорався з переслідувачами завдяки своїм новим силам, і перш ніж закінчився вплив магії, він зустрівся в битві з відродженим Scorpion, яку програє.
Ослаблений після бою з Ханзо, за наказом Рейдена, Куай був врятований Борайчо та відправлений на лікування. Дещо пізніше Саб-Зіро та Борайчо найняли молодого злодія-лучника Конгджіна, щоб викрасти вірус, який вимкне протоколи кіборгів Лін Куей. Саб-Зіро атакував базу сектора і, проникши всередину, запускає вірус. Проте його помічають і починається бійка. Зіткнувшись із сектором і Сайрексом, Саб-Зіро вступає в бій з сектором. Незабаром після цього вірус активується. Після активації вірусу Сайрекс приєднується до Саб-Зіро проти свого колишнього господаря. Нарешті він звільнився після багатьох років рабства. Саб-Зіро починає битися з сектором, намагаючись пояснити, що його дії руйнують клан. Проте він не слухає Саб-Зіро і продовжує наступ. Тоді Саб-Зіро відриває йому руки, а затим і голову. Кіборги-ніндзя, що залишились, оголосили Сайрекса новим великим майстром. І хоча Куайлян спочатку сподівався, що клан Лін Куей може бути врятований, Сайрекс активував свою функцію самознищення, щоб побити себе та кіборгів, щоб дати Куай можливість почати з чистого аркуша і відновити честь клану Лін Куей. Саб-Зіро вирушив до Арктики та оселився в розташованому там храмі Лін Куей, де до нього приєдналася велика кількість воїнів, серед яких була Фрост, яка хотіла стати частиною Лін Куей. Фрост пояснює, що Рейден направив її до клану на навчання, щоб взяти участь у турнірі. Саб-Зіро неохоче погоджується і починає перевірку, чи хтось з прибувших воїнів гідний стати Лін Куей, і встановлює правило не нападати на свого нового господаря, про що він наголошує в першу чергу Фрост. Розкриваючи нові потенціали, Саб-Зіро каже собі, що йому є про що поговорити з Рейденом. Через деякий час після відновлення Лін Куей Ханзо Хасаші приходить до храму клана на запрошення Саб-Зіро. Хоча Ханзо обережно ставиться до намірів Саб-Зіро і все ще шукає відплати за вимирання свого клану, Саб-Зіро розповідає йому правду про те, як Куан Чі вбив його клан за наказом сектора, про що він дізнався, вивчаючи ядро пам'яті кібернетичної голови сектора. Після того, як між ними усунуто будь-яку недоброзичливість, обидва лідери віддають привітання на знак схвалення та стають союзниками, поклавши край ворожнечі між своїми кланами. Через 5 років молоді новобранці з СФ приходять, щоб отримати допомогу від Лін Куей та роз'яснити свою вірність земному царству. Однак після прибуття вони потрапляють у засідку і їх затримують. На диво, вони дізнаються, що це всього лише навчання, організовані Джонні Кейджем і Саб-Зіро, які демонструють їхній талант, але відсутність командної роботи та досвіду. І їх відпускають, щоб повернути до штаб-квартири СФ. Пізніше, під час вторгнення Шиннока в земне царство та окреме вторгнення Коталкана, Саб-Зіро та Лін Куей прибувають на допомогу.
У якийсь момент багато років тому спецназ знайшов секретну базу, створену великим майстром для збору даних, необхідних для перетворення його вбивць на кібернетичних воїнів. Оскільки Саб-Зіро знищив і фактично покінчив з кіборгами Лін Куей, це місце трималось в таємниці і без відома клану група вчених з СФ проводила дослідження даних, зібраних з серверів. Вчені завантажили дані в досліджуване тіло, і незабаром свідомість колишніх убивць Лін Куей, Сектора, Сайрекса та Смоука змішалася і зуміла взяти контроль над ним. Оснащена потужними можливостями та зброєю Сектора, Смоука, Сайрекса і навіть Саб-Зіро, ця безсердечна машина для вбивства, що називала себе Тріборг, вбиває всіх вчених у лабораторії та тікає. Тепер, маючи на меті викорінити все життя в королівствах, Тріборг бажає перезапустити кіберініціативу, перетворюючи всіх, кого зможе, на кіборгів, фактично повертаючи кібер Лін Куей. Одного дня Саб-Зіро вигнав з клану Фрост за те, що вона не послухала його наказу і атакувала Scorpion під час мирних переговорів. Ображена, вона відправилась на пошуки Кроніки, щоб та допомогла їй усунути великого магістра і взяти під свій контроль Лін Куей. Таким чином, вона була кібернізована Кронікою та почала працювати на неї, щоб змінити історію, де вона зможе стати великим майстром замість Саб-Зіро. Після землетрусу, створеного втручанням Кроніки в просторово-часовий континуум, велику кількість бійців було перенесено з минулого в поточну часову лінію. Серед них були Сектор та Сайрекс, які відновлюють виробництво кіборгів для відтворення кібернетичної версії Лін Куей. Всі воїни Лін Куей були схоплені та перетворені на кіборгів, за винятком Саб-Зіро. Після цього великий магістр звернувся до Scorpion з проханням допомогти зупинити виробництво. Зрештою, Саб-Зіро і Scorpion прокрадаються на фабрику. Опинившись всередині, вони знаходять Сайрекса, який розмовляє з невідомою жінкою. Як виявляється, ця жінка ніхто інший, як колишній учень Саб-Зіро Фрост. Два великих магістри перемагають її та Сайрекса. Поки Сайрекс був непритомний, Саб-Зіро запускає протоколи, які звільняють свідомість старого друга. Але несподівано на сцені з'являється Нуб Сайбот, який в цій зустрічі зазнає поразку. Коли Сайрекс приходить до тями, звільнений від програми контролю, то погоджується допомогти Саб-Зіро та Scorpion зупинити виробництво кіборгів. Раптом до кімнати залітають ракети, направлені в трійцю. Сайрекс зупиняє їх, і до кімнати заходить Сектор. Scorpion і Саб-Зіро перемагають його, а Сайрекс виявляє, що йому доведеться пожертвувати собою, щоб зупинити виробництво і кіборгів у ньому. Саб-Зіро каже Сайрексу, що поки він великий майстер, незалежно від того, який вигляд матиме Сайрекс, буде людиною чи машиною, Лін Куей вітатиме його.
Проте Сектору вдається втекти. Він був сильно пошкоджений в бою, але його відновлюють з певними покращеннями. У той же час Рейден збирає команду для протистояння Кроніці і просить Саб-Зіро і Scorpion приєднатись, на що вони погоджуються. Розробляючи план дій, Scorpion пригадує Харона, перевізника у підземному царстві, який може переміщуватися між світами і якому доручено переправляти прокляті душі через криваве море на борту свого корабля. Тож Саб-Зіро і Scorpion відправляються на його пошуки в надії, що він зможе їм допомогти. Через деякий час вони опиняються в підземному царстві і спостерігають, як по мосту, створеному Цетріон, однією з старших богинь, яка стала на бік Кроніки, через криваве море пересуваються залишки кіборгів Лін Куей до фортеці Кроніки. Так як кораблі Харона були на причалі, Саб-Зіро і Scorpion прийшли до висновку, що він відмовився допомагати Кроніці і її союзникам. А отже, є шанс, що він допоможе земним воїнам. Саб-Зіро вертається в земне царство, щоб сповістити Рейдена, що вони знайшли Харона, а Scorpion залишається, щоб його вмовити допомогти. Через деякий час у вогняних садах перед Саб-Зіро з'являється Scorpion, але не той, на якого очікували. Цей був Scorpion-привид, чиє серце було заповнене силою помсти і ненависті. Саб-Зіро вступає в двобій і програє. Проте, як виявилось, Scorpion прибув не заради помсти. Він був направлений Scorpion з цієї часової лінії на допомогу земним воїнам. Він стверджував, що Харон погодився допомогти їм, і земні воїни довірюються йому і відправляються у фортецю Кроніки. По дорозі флот Харона був атакований військовими кораблями Кроніки, які були наповнені кіборгами Лін Куей, які, як виявилося, підкоряються Фрост. Тож після перемоги над Фрост Рейден втручається в її свідомість і вимикає залишившихся Лін Куей кіборгів. Діставшись острову, де знаходиться фортеця Кроніки, почався її штурм. Після перемоги над Кронікою, Люкан, який став богом вогню, створює новий світ, знову перезапустивши лінію часу, внесши власні зміни. Мета Лін Куей тепер захист земного царства від зовнішніх загроз. Біхан, старший Саб-Зіро, тепер вищий майстер, який зайняв посаду свого батька. Scorpion став частиною Лін Куей і братом Саб-Зіро. Він прагне зберегти цінності і традиції Лін Куей. Проте нам ще доведеться дізнатись про їхню судьбу в новій грі Mortal Kombat 1, яка вийде вже 19 вересня. Ну а поки можна залишити який-небудь коментар і поставити вподобайку. І перевір, чи включен дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві ігрові історії. Ґлітч. Довгого життя і процвітання!